Серйозно? дев'яносто тисяч міліампер часов? І оце павербанк. Оце так потужність. Еще Made for Europe. Сделано для Европы. Китайосами благодарними. Даже от тризуб налепили. Але, але, вона цікава. Оцю, оце, оце пісочок. Пісочок для ваги. <laughs> Зовсім не тримає. Але є сонячна панель. Невеличка, як звичайно, і фонарик є. Фонарик. Ну тут, тут, конечно, интересно. Ось так от. Будемо переробляти. Текс. Экзекуция. Надеюсь, я не ошибся. Ага, все верно. Вот он. Песочек. Э, морський. Чи ні? Ні, не морський, і не морський. <laughs> Ні, звичайний. Пісок. Кар'єрний пісочок. Так що отак от китайці роблять. Негарно. Отак. Ще цементу би надіслали одну баночку. Та можна стройку відкривати. <laughs>